Всім привіт. Русямба в темі. Да?
Да.
Так, приїхали ми ось під таку талічку. А чого ми приїхали? Бо до нас їде очень інтересна машинка. Десь ж вже.
Машинка не інтересна, те, що на машинці.
А те, що на машинки, да, інтересно?
<laughs> Прилагаємо до машинки.
Опа.
Газель.
Ярослав Миколаївич он на байкері, дивіться, рисача. Щось дим кидає. <laughs>
Як цяця.
І до нас приїхала отака сівалочка. Заказував я в РЕМСИНТЕЗ. Щас.
Так, садка тоді виїхав. Копачки вообще бомба.
Хороша. І номера газель прикольні, да?
Іменно колеса широкі, поняв? На сівалку.
А, ці що прикатуючі?
Да.
СПУ8.
Алло.
Ярослав Миколаївич. Ти як пішов на велику, що як пихнув, поняв, так наче цей, щось димок кидає.
Кольця.
Дим кольцями. Пока хорош пока. Що? Отакий до нас приїхав апарат.
Вчора робили рихлитель, сьогодні треба тормоза робити.
Так, ну, в общем, зараз грузимо, а потім уже будемо обходити вокруг неї, шнирять.
Трохи зайнято. Та ну отцепляйте, я тоді ж коралом підсипаю, та й все поїду. Та, звісно, бо воно сиро ще, хай ще днів два точно.
2 минути. І сівалка вигружена. Талька справилась на ура. Тепер зараз людину відпустимо додому, а самі будемо займатися, перевозити її і ставити на хранення. А там буде видно. Да, Дмитрович? Дякую вам, що виручили.
Та нема за що. Хай сіє.
Та на це тільки й надіємося. На це й надіємося.
Та буде.
Що тут?
Та коли приїдуть настраювати.
Коли приїдуть настраювати? Та казали десь через тиждень, через два.
Ну, хотів
А потім ще й весною.
носа на ремсинтез.
Так ваш ж теж ремсинтез.
Так ото ж їм хотів натикати.
Єсть?
Я їм дзвонив, так вони ні чорта не пере.
Почули?
Вчора.
Так, в общем, дома вже будемо бігати, обдивлятися і розказувати по ній, що, куди і як. Так, зараз нам треба відцепити оцю сівалку, на місце поставити. І поїдемо забирати ту. Коротше, місця капець як мало у нас вже в дворі. Це наша стара сівалка. Собака. І собака така гарна. Ярик не стане. Так, в общем, отцепимося, бо треба дві руки. Я думаю, для нашої навіски сівалка буде самий раз. 1,5 тонни вес її заявляють виробники. Ну і подивимося, як тепер наші два циліндри дополнительні будуть справлятися з цим всім ділом.
Сівалку робили мені під замовлення. Місяць я її чекав. Ну, чуть-чуть. Вони сроки не вклалися, але, в принципі, вона нам зараз не потрібна на весну. Так що я їх і не дзвонив, там не напрягав, що давайте, везіть. Тобто, думаю, коли зроблять, тоді й буде. Так, все, сівалочку прицепили, зараз буде перший підйом. Те, налегке. І не почув її. Налегке підняв. Вообще. Присів, да? Ну все. Вес присутствує. Ну нічого, зараз. Ось контроль висіва, який стоїть. По Bluetooth буде підключатися до телефона. В кабіну не треба не тягнути ні провода, ніякі монітори не ставити, нічого. Ну, те все більш точніше я узнаю, як воно там все підключається, як все робить. Тобто, а може навіть і вони казали, приїдуть, покажуть. Буде видно. Ну, нам саме головне було її прийняти, розгрузити, доставити додому. Зараз будемо ставити транспортне вдома вже і все це вам покажемо. Так що летим додому. Все, беремо тепер додому, а вдома зараз будемо переставляти її в транспортне і заганяти у двір, бо так немає місця для неї, куди її примостити. Поставимо зимувати в транспортному. Каже Ярослав Миколайович, що вона трошки важча, чим його. А проте буде видно. Так, приїхали ми вже додому. Ставимо сівалку в транспортне. Піти треба принести на цю сторону сергу. Біжить, Микола Миколайович, поможете мені.
Ножки треба взяти. Бо я це в машину загрузив, привіз трошки раніше. Оцю ножку треба взяти. І транспортне. Да, беріть до цього. Це ж транспортна серга. Щоб їздити. Га?
А де вона ставить?
А хер її маму зна. Зараз будемо дивитися. Одним пальчиком. Ось, о, Ярик, наверно, це ось. Оці не треба відпускати.
Ну як ставить її отак?
Так ми ж її так будемо ставити.
А?
Ми ж її зараз будемо опускати, ставити.
Ну, або транспорта сюди.
СПУ8. А де ж ставиться це? Так, в общем, зараз будемо ставити транспортне, дивитися, де воно куди моститься, і заганятимемо у двір.
Я не можу.
Ще включимося. Так, прицепили її в транспортне, розібралися. Все чітко, нема тут проблем ніяких. Звісно, як дальні поля, їхати буде удобно. Прицепив та й поїхав.
І навіть отакі маленькі ворота для машини. Вона теж заїжджає. Ха! Красота. Ну, у нас є і великі ворота, якщо що. Ви гляньте, що Микола Миколайович чудив. Малим драконом якийсь здоровий прицеп тягав. <laughs> І хочемо її тут поставити на хранение. І буде чітко. Підожди, Ярик! Зараз Микола Миколаївич трохи ще апарата отжене. Хопа. І поволок. <laughs> Таке мале, а таке здорове тягне. Хоч би хни. Легенько. Він даже повного груженого тягнув. Ні, хай дасть ще вперед. Ще вперед. Нам треба ж маркера поставити, зробити. Щоб воно було вже в кучі.
Хай прямо видно.
Чув, Ярик? Трохи вперед візьми. Сюди сміститься її можна далі, але зараз треба поопускати маркера, поприкручувати, усе поробити і поставимо.
Ще далі.
Ну, щоб його не губилось, воно не валялося, а зразу прикрутимо, щоб воно було. Все, хорош.
Так, в общем, будемо займатися зараз маркерами і всім остальним. І потихеньку будемо показувати вам. Треба на досточку якусь поставити, щоб не провалювалося.
Ну це що поки вже
Ну так, поки прикинь, да. Так, пішов я по диски.
Ось
Що-що?
цепить, щоб не
Так підожди, треба доску перш підложити. А це наша стара.
Там під столом. Під столом. Мотовила що не робить.
А. Сівалочка теж, чи то сівалочка. Жатка теж вже готова. А, під цим столом. Так, в общем, будемо крутити і будемо знімати. Так, що по сівалці? Стоїть вона зараз в транспортному положенні. Буде чекати своєї роботи. Ще приїдуть від ремсинтеза хлопці, привезуть планшет, привезуть ще один комплект дисків на 5,5. Поставили з Яриком уже маркера, тарілки ці поробили, ну, поприкручували, попідключали. На перший взгляд вроді нічого. А там далі буде видно.
А, хотів сказати, це на міндобриво, це не скорость показувати.
А, да.
Бо на тій стороні нема.
Пишуть, що сіяти нею треба 9 км на годину. Стоїть отакий комп'ютер, виходить. По Bluetooth буде він передавати інформацію на планшет. От кожної банки прийшло сюди, і з тої, з тої сторони. Це виход буде плюс-мінус до трактора. Я так зрозумів. І по Bluetooth буде вона підключатися до планшета і показувати і висів, і все остальне.
Так, більш детальніше. Ага, ще буду дзвонити до них. Просити отакі два колеса. Отакі два колеса. Щоб постійно їх не знімати в транспортне. Вони, виходить, одну гайку відкручуєш, знімаєш, ставиш в транспортне положення, переїхав, підцепився, опять зняв, поставив сюди. Буду говорити з ними, щоб мені прислали ще пару колес, щоб вони постійно стояли, щоб з ними не зніматися. Так, вроді, все непогано, все гарненько. А дальше будуть про неї правдиві отзиви, як вона сіє, що вона може, які результати показуватиме. Ще ось зв'язочки, цепок. Не знаю, це либо запасні, либо на якусь другу культуру. Щось треба переставляти буде. Хто знає. Так, що тут? Тут шланга. Запасні, да? Значить, під запас. АТВ система контролю висіва отака стоїть. Ось комплект дисків ще одних. І ще одні привезуть разом з планшетом. Побачите ви її в роботі уже весною, як будемо сіятися, будемо
Ну, це тут треба.
дивитися і розказувати, як, що і куди. Що ти кажеш? По-другому пустить чи що?
Ні, треба буде якусь.
Чи шлангу надіть? Да. Ну, є такі всякі мелкі.
Бо перетре. Воно буде ж вібрувати.
Ну да, в принципі, на оцю рамку можна надіти кусок шланги
І пристігнуть.
і пристігнути обратно. Так, вроді нічого. Подзвонив, замовив. Все, що мені хотілося, все, що вони мені предлагали. Вони сюди це поставили, зробили її за місяць. Її в наліччі не було в наявності. Ну, а там уже тоді весною, як будемо в поле виїжджати, поперемазуємо. Вони приїдуть, казали, ну, нормально, йдуть на цей, що питань нема, приїдемо, виставимо, розкажемо, що, куди, як, до чого, взагалі, без питань, в принципі, по цьому поводу. Брав я її на умовах на виплату на 2 роки. А ви, кому цікаво, дзвоніть, номер телефона ось, сайт www.remsyntez.com.ua. У них є YouTube свій канал. Дзвоніть, спілкуйтесь.
Вроді можна працювати. Йдуть на уступки, домовляються з тобою. Тобто, ну, нема такого, що все, а це отак і свободні, а це таке. Ні, говорять, підказують, розказують, кажуть, нема питань, приїдемо. Цю проводку всю установили, а планшет ще привезуть, держатель, ще комплект дисків, понастраюють, по цей. Ну, без проблем. Самі кажуть, що ми будемо, ми приїдемо, будемо робити. Так, отак і отак. Кажу, без проблем, завжди раді, приїжджайте, підскажуть, щось розкажуть. Якось так. Так що, кому цікаво понаблюдати за цією сівалочкою, підписуйтесь на канал. І все буде. Ну, весною. Все буде весною. Якщо так ми, коротше, рішилися взяти, щоб воно було новеньке. Бо старе є старе, а нове є нове. Якщо якось так, як казав Льоня Бабошко. Всім пока, гарного перегляду, ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося на канал. Я думаю, дасть Бог, закінчиться війна і все буде хорошо. І будемо сіяти, і це все діло показувати вам. Так що, все, пока-пока.